Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят особин за добу – тисяча чотириста десять і поранено один мільйон чотириста шістдесят дев'ять тисяч шістсот десять песиголовців за добу – чотири тисячі двісті тридцять, танків – сім тисяч п'ятсот сорок сім одиниць за добу – вісімнадцять. Бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу чотирнадцять, артилерійських систем дванадцять тисяч шістсот три одиниці за добу тридцять вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сімдесят одна одиниця за добу одна, засобів протиповітряної оборони вісімсот одиниць за добу дві, літаків триста п'ятдесят три одиниці за добу дві, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць за добу одна, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч сімдесят три одиниці за добу сорок п'ять, крилатих ракет дві тисячі двісті одиниць, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сімнадцять тисяч сто чотири одиниці за добу п'ятдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі шістдесят дев'ять одиниць за добу сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!